Це відділ головного енергетика «Запоріжкоксохім». Зараз я займаюся розрахунком витрат енергоресурсів на кожен цех та займаюся енергоменеджментом.
У свої двадцять шість Данііл став провідним інженером-енергетиком. Курирує роботу енергетичного обладнання заводу «Запоріжкокс». При тому, що кар'єру почав у дві тисячі вісімнадцятому році з посади електромонтера на комбінаті «Запоріжсталь».
Був дуже відповідальним е- період, бо всі здобуті знання треба було перенести на практику. Я сумлінно ставився до своїх обов'язків і з часом був запрошений на посаду майстра до сервісного центру. А наставником в мене там був Черненко Кирило Анатолійович. Е, тільки він ділився своїм досвідом і е, був мені як провідний ментор, як батько. І згодом був після цього відділу я рекомендований до відділу головного енергетика «Запоріжкоксохім». Давайте по питанням пройдемось зараз. Так, зараз вже дороблю я таблицю по накопичувальному звіту.
Так, дивись, Даніїл. Для покращення інформування начальників цехів та підвищення ефективності нашого виробництва було прийнято рішення відновити захисти питомих витрат енергоресурсів керівниками цехів.
Зрозумів задачу, пішов виконувати. Якщо ми замінимо радянський двигун на німецький, то ми будемо економити п'ятсот кіловат на рік. Я займаюся розробкою математичних моделей, планую стати у кадровий резерв на заміщення головного енергетика Коксохіму.
З жовтня Данііл починає здобувати другу вищу освіту в університеті «Метінвест Політехніка», яку безкоштовно гарантує йому компанія. За програмою «Модернізація металургії», що поєднує металургію та менеджмент.
Моя мета полягає в тому, щоб здобути навички та допомогти сучасній металургійній промисловості пройти через період трансформації. Я обожнюю свою роботу, бо працюю у команді професіоналів та росту. Якщо ви хочете і прагнете розвиватися, то все можливо у Метінвест.